Друзі, всім доброго дня! В ефірі на телеканалі М Т М програма «Здоров'я». На календарі вже кінець вересня, а це означає, що прийшов час, на жаль, сезонних респіраторних захворювань. Саме тому сьогодні до студії ми запросили заступницю медичного директора Центру надання первинної медико-санітарної допомоги номер дев'ять Ларису Єрмократову. Лариса, пані Лариса, ми дуже раді, що сьогодні ви з нами та завітали до нас.
Доброго дня.
І одразу я хочу вас спитати, яка зараз статистика по захворюваності по місту та області взагалі на респіраторні захворювання? Скільки хворіє людей?
Зараз в зв'язку із зниженням температури, в зв'язку з погодними умовами за вересень місяць ця цифра повисилася. Зараз багато респіраторних захворювань, особливо, особливо вона підвищилася за дві, за два останніх тижні. За, за тиждень від п'ятого до одинадцятого вересня ця захворюваність становила тисячу двісті двадцять чотири людини. З, з дванадцятого по вісімнадцяте вересня вона становила тисячу, вже становила тисячу шістсот тридцять вісім.
Якщо порівнювати з минулим роком?
І з минулим роком, якщо порівнювати, то в цьому році значно, значно зменшилась захворювання, тобто не така висока, як була в двадцять першому році. За цей же період двадцять першого року, за цей же період тридцять сьомого, тридцять восьмого, тридцять сьомого, восьмого тижня ця захворюваність була чотири тисячі двісті шістдесят сім і шість тисяч двісті п'ятдесят вісім. Тобто в цьому році в, практично в три рази вона менша. Ну, ну, підвищення є.
Здебільшого, що переважає? Все ж таки, це ковід дев'ятнадцять або ж це звичайні респіраторні захворювання?
Це звичайні респіраторні захворювання, більше, більше переважають вони. Але є і ковід. Є за останній, за останній тиждень також підвищилась захворюваність на ковід. І якщо за тридцять шосту, за тридцять шостий тиждень було сто вісімдесят вісім зафіксовано чоловік, які захворіли, пацієнтів, які захворіли на цю хворобу, то уже за тридцять сьому, за тридцять сьомий тиждень було чотириста три. От. Із них, <laughs> не із них, а дітей було двадцять п'ять і е, останній тиждень тридцять дев'ять. За, ну, значно зменш, менша кількість захворівших в рівнянні з двадцять першим рі-, роком. Е, За цей же період двадцять першого року ця захворюваність вже сягала тисячу сімсот тридцять вісім чоловік.
Ну, це гарні новини.
Так що, так що да, е, зменшилась, м, м, мало зараз, ну, будемо надіятися, що ця цифра буде, буде зростати не так швидко, як в двадцять першому році. Е, Це по місту, я сказала всі, всі дані по місту. Така ж ситуація по респіраторним хворобам і по області, практично по області. По, е, ковід, е, по області захворіло чотириста вісімдесят дев'ять чоловік за останній тиждень, е, дітей, е, двадцять два. Госпіталізовано з ці-, з цих, е, людей, захворівших, ві-, вісімдесят чоловік, всі вони знаходяться в тяжкому стані. І, е, зараз, і хочу сказати, що з цих вісімдесяти чоловік сімдесят п'ять, е, відсотків, які не щеплені. В основному хворіють нещеплені люди. І тя-, тяжкість перебігу за-, даного захворювання кане-, е, в таких людей значно хужча.
Скільки років в середньому тяжких хворих на ковід?
Ну, це, це преклонного возрасту, по-, пожалуй.
Угу. Угу. Добре, все ж таки, симптоматика сезонних захворювань. Що зараз найбільше превалює?
Щас, ну, сезонні захворювання – це в основному гострі респіраторні інфекції. От, превалюють.
Я, я маю на увазі симптоми. Це, так.
А які симптоми превалюють? Це лихоманка, може у дітей спостерігається і лихоманка, і в-, дуже висока температура, у діт-, у більш дорослих людей це температура до тридцяти восьми градусів. Е, також, е, біль в горлі, м, чих-, чи-, чихання, нездужання. Е, також може бути кашель в деяких випадках, і у дітей превалює ще ді-, діарея, присутня діа-, діарея.
Ну, це більш схоже на ковід-симптоматику, те, що ви кажете.
Це в основні. Да, ну, в деяких случаях, в деяких випадках підтверджується ковід, в деяких випадках не підтверджується ковід. Ну, е, симптоми практично одинакові, що для, е, гострої респіраторної інфекції, що для ковіда.
Все ж таки, найчастіше, з якими запитами зараз до вас звертаються пацієнти? Можливо, зараз або останні півроки, коли почалися активні бойові дії.
Останні, да, в зв'язку, в зв'язку з такими, е, подіями в, в країні, от, е, більше, більше звертається людей, е, з патологією, серде-, е, з підвищеним тиском, з патологією серцево-судинних захворювань, е, з нервовими, з не-, з не-, з нерво-, нервовими захворюваннями. Ну і за останні два тижні це респіраторні інфекції.
Ну, це нормально, сентябрь, <laughs> точніше вересень, ми до цього звикли.
Да.
Дуже таке важливе питання, як нам себе зараз уберегти, тому що ви знаєте, наскільки зараз неспокійні ночі і вже нерви просто на межі. Як себе уберегти, яка профілактика?
Ну, в ті- такий тяжкий стан у людей а, є тривожність, у, е, багато психоемоціональний стан з- у, у людей страдає, тому, е, тому треба побільше спіл- спілкуватися з рідними, е, побільше пере-, в- в- слухати, слухати музику. Музика – це теж психотерапія. А, е, Спокійно, спокійно в таку музику. Е, Також е, більше бувати на свіжому повітрі. Просто гуляти по парку, або бігати, або просто, просто знаходитися з рідними на свіжому повітрі. Також не злоупотреб-, е, не зловживати алкоголем та кавою. От.
А чому каву не, не можна?
Ну, тому що там багато е, веществ, які, які збуджують нервову систему.
Добре, яка а, доза а, вважається допустимою
Я ду-, я думаю, одні-дві маленьких чашечки по-, в-, в-, достатньо для того, щоб себе зб-, з молоком, да, щоб себе збодрити трохи.
з молоком?
Вот.
Я перепрошую, вас перебила, також продовжуйте.
Да, да. Е, с-, сон довольно повинен бути, е, достатній сон, е, в-, в-, лягати спати не пізніше одинадцятої, е, години ночі, от, добре виси-, в-, висипатися. І якщо у людей є, е, діти, то побільше прида-, в-, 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 уваги приділяти дітям. Е, займатися з ними якимись, е, <laughs> справами, можна, можна читати, можна вишивати, малювати, е, тобто відволікатися від цієї сю-, ситуації, від цих подій, які, які проходять. Також дуже важливо, е, зараз, е, м, м, новини не дивитися цілодобово, а д-, дозувати, е, перегляд, е, телевізора, не сидіти в, в, в гаджетах, тобто не читати не, не постійно новини, ну, от, які та, та, теж ска-, скажуться на нервовій системі. На...
А, зараз ми казали саме про підтримки нервової системи. А щодо профілактики, наприклад, якісь продукти, як харчуватись, як правильно це робити і що саме обирати на ринках або в супермаркетах?
Угу. Для підйому імунної системи нам потрібні такі продукти. Це лимони, це шипшина, це манго, полуниця, суниця, е, дуже добра квашена капуста, в якої дуже багато вітаміну С, також брокколі, м, з приправ це куркума, горіхи. От. Все ці цитрусові, всі цитрусові, крім лимона, це всі цитрусові, які багаті вітаміном С. Тому, е, вони дуже актуальні і потрібно їх приймати, ос-, особливо в період таких сезонних захворювань.
А саме ви, от що ви на ринку оста... цими вихідними купили?
Лимони, цитрусові, да, імбір я забула, забула сказати. Добре, добре.
Як його вживати? Тому що а, іноді, якщо у людини є проблеми з Ж К Т,
Ж К Т його, да, не рекомендують. Ну, кожна людина знає, що приймати, тому, тому його зовсім кусочок треба, треба покласти у чай і пити з чаєм. От, зовсім, зовсім мало. От, ну, він підвищує імунну систему і дуже добре на, на організм.
як ви його вживаєте? З чаєм, а,
З чаєм, в основному з чаєм, да, да.
а мед?
Да, мед, ну, дітям мед не рекомендують, особливо до трьохлітнього, до трьохрічного віку.
Угу.
От, пізніше, а дорослим, будь ласка, можна, в кого немає алергічних реакцій, можна, можна зовсім
Одразу ж питання, яка доза повинна бути, щоб це було на користь?
Ну, на користь це одна-дві чайних ложечки за день можна, щоб не визвати алергічних реакцій. От, і з чаєм пити такий, таку мед.
Що ще ви купляли <laughs> останнього разу у супермаркет?
Імбир, чай, лимон, цитрусові.
Угу.
Ну, зараз тільки, тільки зробила квашену капусту, ще не їла. <laughs> Тому добре, добре буде квашена капуста.
Доволі часто дівчата питають, а чорний шоколад, його можна?
Да, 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 да. Это ж ендорфіни знаходяться там, вещество, яке стимулює, стимулює те саме.
Mm, так.
Тому чорний шоколад, да, теж, теж рекомендовано.
Ну, проте, проте, звичайно ж, не невеликі дози.
Невеликими дозами, да, да, не цілу, не цілу плитку шоколаду, а буквально там кусочок.
І щодо харчування, хотіла вас питати про огірки та помідори, томати зараз. Наскільки вони корисні для нашого організму?
Да, корисні, корисні огірки не скільки, а томати дуже корисні, теж підвищують імунну систему, тому томати добре то теж споживати зараз. Зараз в раціоні, щоб були томати. В раціоні потрібні ще риба, риба повинно бути повноцінне харчування.
Харчування, так.
От, тому, тому риба дуже, дуже потрібна, там вітамін Е, от, який теж дуже добрий для імунної системи.
Гадаю, мене, мене зараз телеглядачі підтримають. Що ви скажете стосовно мультивітамінів, які ми купляємо або в аптеці, або на всіма відомих сайт, в сайтах, ви, гадаю, розумієте, про що я кажу. Чи, чи, чи вони корисні, або це маркетинговий трюк?
При лікуванні простудних захворювань входить в протокол вітамін С. Тому, тому вітаміни дуже, дуже корисні і в період захворювань дуже добре їх споживати. При ковіді також Рекомендується прийом, прийом вітамінів, вітамін групи Е, А, Д і С. Також дуже корисні і потрібні вітаміни, ті, мінерали. Мінерали – це цинк, це селен, це залізо, магній. Тому, тому вітаміни потрібні дітям для імунної системи, для підняття імунної системи, для того, щоб працювала і була якась защита від, від простудних захворювань. Теж рекомендують в зимовий період приймати полівітаміни.
Полівітаміни – це я кажу про одну пігулку, або краще окремо купляти той же цинк, вітамін С, магній, там Б
Ну, краще полівітаміни, тобто ті, ті вітаміни, які мають в своєму складі вітаміни, всі групи вітаміни, і А, і Б, і Е, і С.
в складі. Угу.
От. Дуже добре для нервової системи вітаміни групи Б, так що можна, можна використати їх.
Дуже часто люди полюбляють ставити уколи з вітамінами Б. Наскільки це актуально, чи краще просто приймати пігулки?
Я думаю, в кожному конкретному випадку треба консультуватися з лікарем. Якщо, якщо лікар-невропатолог рекомендує ці, ці уколи, то можна їх приміняти. Тобто в кожному конкретному случаї в зв'язку із захворюванням треба звернутися до лікаря. Лікар буде вирішувати, в якій формі споживати вітаміни.
Хотіла з вами ще поговорити більш детально про профілактику саме ковіду. Можливо, за протоколом, що краще приймати.
Ну, вітаміни в лікуванні вітаміни цієї групи, що я назвала, також, також добре мінерали, цинк також рекомендується при ковіді.
Угу.
От. І другі препарати, які в кожному конкретному случаї, випадку треба звертатися до лікаря. Лікар буде рекомендувати, що необхідно даному пацієнту.
Хотіла ще спитати, <laughs> таке питання, гадаю, також мене глядачі підтримають. Наскільки автотест на ковід показує правдивий результат? Або краще піти до лабораторії, вже заплатити більше грошей, дізнатись, чи ковід у вас, чи ні?
Швидкі тести зараз широко використовуються, вони дають чутливість до них сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків, тому вони добре показують все, все вони, якщо правильно їх використовувати. То треба використовувати тільки згідно інструкції. Якщо людина купила тест в, в аптеці, то треба згідно інструкції використовувати ці, ці тести, так, так як там написано.
І е, також використовуються вони не на першу добу захворювання, а використовуються на четвертій, п'ятій, четверту-п'яту добу від початку захворювання. Тому вони, вони актуальні, вони показують достовірні результати.
Хочу ще спитати все ж таки про полівітаміни, повернутись щодо вагітних жінок. Чи можливо їм, чи можна їм це приймати?
Можливо, також то, то, теж по рекомендації лікаря. От, можливо приймати вітаміни. У них є спеціальні вітаміни для, для вагітних жінок, тому вони використовуються, широко використовуються, але тільки по рекомендації акушера-гінеколога.
А якщо щодо продуктів харчування для вагітних жінок, що на першому місці або топ три, давайте, найкорисніших продуктів для вагітних жінок?
Все можна використовувати, всі продукти, які я назвала для підняття імунної системи, можна все використовувати і вагітним жінкам. Якщо немає, чисто індивідуально, якщо немає алергічних реакцій на якийсь, на якийсь продукт, тому можна використовувати все, всі продукти.
<laughs> Сподіваюся, що все. Давайте тепер більш все ж таки поговоримо більш конкретно про вакцинацію. А саме про вакцинацію не тільки дорослих, але й дітей. Все ж таки ви лікар-педіатр і, можливо, ви проконсультуєте, чи можна дітей вакцинувати від ковіда, чи взагалі це не заборонено зараз?
В минулому році, в двадцять першому, ми були, було рекомендовано МОЗом при, щеплювати, щеплювати дітей від дванадцяти до вісімнадцяти років. Це ми, це ми робили, щеплювали таких, таких діток. В, в цьому році ми отримали також, та, також рекомендації МОЗа по щепленню дітей від трьох до одинадцяти років. Но цих дітей, цю групу дітей вакцинувати треба тільки, тільки по показанням. Якщо у дити, у дитини є фактори ризику, якщо ну, тяжкі, тяж, тяжка якась патологія, якщо є супутні захворювання, це цукровий діабет, це захворювання сечовидільної системи, це тяжкі порушення там серцево-судинної системи, от, імунодефіцитні стани.
Які, наприклад?
От, тоді буде теж в конкретному, в кожному конкретному случаї буде вирішувати це питання лікар, лікар-педіатр, кого, кого треба щеплювати. За здорових дітей поки рекомендації в цьому, в цьому з трьох, з трьох до, з п'яти до одинадцяти років поки таких рекомендацій немає. Щеплювати можна двократно цих дітей з групи ризику, двократно. Кратність, інтервал між, між, між щепленнями може складати як місяць, так і до двох місяців, до восьми тижнів, рекомендовано МОЗом.
Діти, які з дванадцяти до вісімнадцяти років щеплюються вакциною Pfizer, теж дважди. Один раз, от термін від першої до другої вакцини становить двадцять вісім днів. От, бустерної, поки рекомендацій по використанню бустерної дози немає.
А скільки дітей в Запоріжжі від п'яти до одинадцяти років вже прийняли вакцину? Чи немає такої статистики?
Немає такої статистики і немає таких дітей, я думаю, тому що тільки на, на, на тому тижні ми отримали це, ці рекомендації. Тому поки, поки, я думаю, у нашому центрі не вакцинувався, не, не вакцинувалася ні одна дитина. Я думаю, що і в других центрах це та, також і поки, поки не вакцинувалася.
Як взагалі батьки відносяться до щеплення для дітей?
Відносяться по, по-різному, по-різному. І, і за вакцину, і проти вакцини. Ну, ми дітей вакцинуємо тільки, ну, приймаємо, приймає рішення тільки батьки, приймають рішення вакцинувати дитину чи не вакцинувати. Тому у нас багато було вакцин-, вакцинованих діток з дванадцяти до вісімнадцяти років, більше тисячі от, було вакциновано. Тому більше половина людей відносяться добре, добре до вакцин.
На вашій пам'яті, чи були якісь побочні явища у дітей, які були вакциновані? Можливо, вони захворіли на ковід одразу ж після вакцинування таких дітей?
Ні, не було таких, таких, не було несприятливих подій, ми не, не фіксували ні одного, ні одного випадку.
Тобто, можливо, тільки підвищення температури.
Да, да, може бути підвищення температури, не, якесь нездужання, це може бути на протязі доби, такі симптоми мож, можуть бути, і вони були, але більше ніяких несприятливих подій не, ми не фіксували. Переносилось добре, вакцина переносилась добре.
Давайте зараз поговоримо про такий дуже неприємний діагноз, як гіподинамія у дітей. Якщо я не помиляюсь, зараз діти, особливо під час активних бойових дій, стали гуляти ще менше, ніж раніше. Спорткружки також позачинялись. А що ви скажете з цього приводу?
Да, це видно. Ми зараз проводимо пробу РУФЄ дітям для, для школ, і ми бачимо, настільки, настільки гіподинамічні діти стали. Тому вони, вони не займаються фізичною культурою, вони не, вони не роблять зарядку елементарно, не відвідують якісь гуртки. Тому, тому, тому дуже багато зараз підготовчих, спеціальних груп і дуже мало основних груп. Це, це все дійсно так. В зв'язку з дистанційним навчанням вони мало двигаються, не, не виходять на вулицю, знаходяться більше біля теле, телевізорів, біля, використовують гаджети, сидять там цілими, цілими, цілу добу, цілими днями. Тому це, це помітно явно. І хочу сказати, і сказати батькам про те, що треба кожного року підійти до Один раз в рік підходити до лікаря-педіатра і проходити диспансеризацію, тому що на фоні гіподинамії розвивається дуже багато хвороб, це і порушення осанки у дітей, постави, і захворювання, другі захворювання опорно, опорного апарату, от, також зір дуже, дуже
Впливає, так, на всіх?
впливає, да, да, це на це все впливає. Тому треба проходити диспансеризацію, лікар-педіатр дасть настанову, до кого, до кого треба звернутися, до яких спеціалістів треба звернутися. Цю диспансеризацію треба, треба проходити і виявляти, щоб виявляти хвороби, які може, можуть бути, бути у, у дитини. От. Також треба займатися дітьми, дивитися, як він сидить, як ця дитина сидить за столом, коли виконує, навіть дистанційно навчається.
Всі ж в планшетах, ви розумієте, вони на диванах лежать в планшетах.
Всі, да, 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 от не лежать на дивані, а треба сидіти на, на стульчику, так, так як, як за партою, так як в <laughs> даже було б добре освітлення, сидіти з прямою спиною, от, не, не, не скрюченими сидіти, а так, як, як це вони сидять в школі.
<laughs> Яка осанка? Біля вікна.
От, тому треба звертати на це, це увагу батькам в першу чергу, тому що вони зараз в основному займаються з батьками. От, і проводити фізкультмінутки перед, між заняттями, між уроками треба проводити фізкультмінутки, розминатися, зробити якісь фізичні вправи, от, щоб, щоб дитина не сиділа прикро тільки, тільки біля гаджетів, біля комп'ютерів.
Зараз в школах фізмінутки, вони розповсюджені або ні?
Ні, ні, не всі, не у всіх школах. Є школи, які, да, а раніше це було, це було правило, за правило проводити фізкультмінутки.
Я пам'ятаю, в моїй школі так також було.
Да, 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 зараз ні, не, не в всіх школах. Ну, є, є школи, які проводять ці фізкультмінутки. Дуже погано, що, що тільки дуже
А чого якісь роботи серед директорів шкіл не проводять, не кажуть?
Та, можна, можна, можна провести такі роботи, да, да, і звернути увагу. Це дуже, це дуже добре для дітей, для проводити такі фізкультмінутки.
Я чула, зараз є така проблема у зв'язку з гіподинамією, що підвищилась середня маса тіла дітей.
Да, да.
І наскільки?
Вони, вони неправильно харчуються, діти, от, не вживають ті продукти, які, харчування, які потрібні для, для кожного віку. От, мають, мають в раціоні більше мучних продуктів. От, тому фастфуди, зловживають фастфудами, цими всіми напоями, от, і дуже, дуже вредними, якими не треба, не треба зловживати. Тому, тому маса тіла у дітей перевищує, да, допустимі норми.
А в середньому наскільки? Наскільки в середньому? Тому що я не пам'ятаю, щоб у мене серед друзів, коли в мене було, мені було десять років, були трішки повненькі. Я такого не пам'ятаю. Не пам'ятаю.
Угу.
Ми були худі, як щіпки.
Ні, зараз набагато більше дітей, які мають лишній збиток ваги. Це десь двадцять відсотків дітей, які мають таку...
Це дуже великий відсоток.
Да, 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 да.
А ще ми забули з вами поговорити про вакцинацію від грипу, тому що з ковідом та респіраторними захворюваннями, захворюваннями ми часто забуваємо про грип, а він нікуди, нікуди не зникає, і я вважаю, мабуть, вже в листопаді з'явиться.
Да, кожного року листопад, грудень з'являються перші симптоми грипу. От, і дуже добре вакцинуватися можна в жовтні, можна в листопаді. До появи первих, первих случаїв, випадків захворювання треба вакцинуватися вакциною. Ми в минулому році використовували ваксигрип тетро.
Угу.
От, використовується ця вакцина з шестимісячного віку. Можна вакцинувати і маленьких дітей. Якщо в перший раз вакцинуються діти, то проводять їм два щеплення от, з інтервалом в місяць. Якщо це вже не перший раз вакцинуються цією вакциною, тоді можна однократно вакцинуватися цією вакциною. Дорослим теж, теж я рекомендую прийма-, вакцинуватися вакциною. Набагато легше протікає дане захворювання, немає скільки ускладнень після даного захворювання. Тому, тому ця вакцина не, не один рік у нас на, приміняється, та вже не, десь п'ять-шість років ми нею, ми нею, да.
А скільки? А, тобто вона вже пройшла <laughs> свій шлях становлення.
То да, вона вже пройшла свій шлях, да, вона зарекомендувала себе дуже добре. Не знаю, що буде всі, які, які будуть вакцини в цьому році, але я вважаю, що, я рахую, що треба при, при, щеплюватися вакциною проти грипу. Вакцина проти грипу і вакцина проти ковіду можна, можна вакцинуватися в один день, щеплюватися нею в один день. О, тому, тому так, якщо надумали вакцинуватися проти, проти ковіду, то можна зробити зараз же і щеплення тільки в різні руки.
Ну, як це? <laughs> Це не для кожного, мабуть. Я хотіла вас ще спитати про проблеми, які, які з'явились у дітей під час активних бойових дій на території нашої країни. Тому що
Різні, по-різному діти відносяться до, до цих подій. Деякі діти дуже, дуже підвищена тривожність, плаксивість, всі постійні сирени, вибухи, все це настільки для, для деяких дітей дуже, дуже болезненно, болісно, да, переносяться цими, цими дітьми, даже, роз-, даже розвиваються деякі патології, патології нервової системи, патології, м, шлунково-кишкового тракту.
Є? Так, болісно.
От, то, тому я рекомендую батькам, які мають такі проблеми, які мають таких дітей, які, які постійно знаходяться в стресі, в тривожності, то по, ем, ну, по можливості вивести таких дітей без, без, безпечні місця. Якщо немає такої можливості, то відволікати дітей від, від, від цих всіх новин, не, не дивитися в місті з, з дітьми, от, не, не обговорювати події якісь дуже страшні при дітях, от, займатися більше з дітьми, якщо їх від, постійно відволікати, якщо з ними займатися там різними іграми, читанням, десь фізичними вправами, ходити з ними гуляти, то вони менше будуть акцентувати в, в свій взгляд на, на ці, на ці події, які відбуваються. Якщо, якщо запідозрили діти, батьки, що є, що є якась патологія на фоні от таких событий, то треба, треба звертатися, звичайно, до лікаря-педіатра, який буде скоригує, до якого, до якого лікаря-фахівця треба звернутися для того, щоб цю проблему вирішити.
Пані Ларисо, ми щиро вдячні вам за таку актуальну та дуже корисну на сьогодні інформацію. Шановні, а я хочу вам нагадати, що сьогодні у нас в студії була заступниця медичного директора Центру надання медико-санітарної допомоги номер дев'ять Лариса Єрмократова. На цьому все. Наша знімальна команда бажає вам міцного здоров'я. Побачимось зовсім скоро на телеканалі М Т М. Бувайте!